Росія невпинно веде інформаційну війну з Україною. Для цього вона постійно просуває в наше інфополе меседжі, спрямовані на дискредитацію влади, і намагається розділити українців. А підіграють їй у цьому корисні ідіоти, про яких ми сьогодні продовжимо говорити. Мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Тарас Трояк – український підприємець, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників і директор благодійного фонду Miltech Fund Ukraine. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він став офіційним представником китайської компанії, тобто дистриб'ютором найпоширенішої в Україні марки дронів, які використовуються в тому числі на фронті. Але двадцять третього березня двадцять другого року Трояк повідомив, що вирішив остаточно закінчити своє співробітництво з китайською компанією. Це сталося після того, як навесні минулого року з'явилася інформація, що вона може блокувати роботу своїх українських комплексів, тоді як придбані Росією ті ж самі комплекси продовжують працювати, допомагаючи окупантам. Тарас Трояк – активний користувач Фейсбуку, де у нього є одинадцять тисяч читачів і ще сімнадцять тисяч підписників він має на YouTube-каналі. У жовтні, на початку листопада минулого року, дописи Тараса Трояка на Фейсбуці були присвячені переважно темі безпілотників. Він наголошував на необхідності прибрати дрони з категорії товарів подвійного призначення, щоб не викликало проблем з їхнім ввезенням в Україну, скасування П Д В на дрони, рації, тепловізори і ліквідація контролю над імпортом певних товарів. Але потім щось пішло не так. І критика з боку Трояка перетворилася на голослівні звинувачення всіх і вся. У своїх дописах у соцмережах Трояк почав дискредитувати президента України Володимира Зеленського і владу загалом. Наприклад, він називає Зеленського сатаністом.
А це що за чортівня?
На думку Трояка, Зеленський особисто брав участь у обрядах спалення та жертвоприношення на території Софії Київської.
Тому що я подзвонив і повідомив, що на території собору Софія Київська проводяться сатаністські обряди вищими посадовими особами держави, а саме спалення та жертвоприношення. Тобто пан Зеленський, на мою думку, проводить там сатаністські обряди.
На цьому дискредитація президента не закінчилась. Трояк пішов ще далі, поставивши в один ряд Зеленського і російського диктатора Путіна. Мовляв, вони обоє зацікавлені у тому, щоб знищити Україну.
На мою думку, пан Зеленський, пан Путін діють разом. І задача їх знищити таку країну, як Росія, знищити таку країну, країну, як Україна, зробити, щоб максимальна кількість українців покинула Україну.
Трояк вдається до популізму і наголошує на необхідності негайної демобілізації ста п'ятдесяти тисяч військових, яких на полі бою пропонує замінити працівниками правоохоронних силових органів. Блогер, як і низка інших корисних ідіотів, дискредитує українських військових. Так, на початку березня цього року він писав, що Міністерство внутрішніх справ створює гвардію наступу не для участі у воєнних діях, а начебто для захисту влади від військових, які повернуться з фронту.
Свої слова Трояк аргументував тим, що, мовляв, ем ве ес займається внутрішніми справами, тому й набирає людей не для наступу, а для захисту влади. Хоча насправді ем ве ес займається не лише внутрішніми справами, як е, зазначив Трояк. До ем ве ес входять ще й Державна прикордонна служба, Національна поліція і Національна гвардія. Власне, на початку лютого у Україні дійсно стартувала рекрутингова кампанія «Гвардія наступу», під час якої набирали військовослужбовців до штурмових бригад саме цих підрозділів системи ем ве ес.
Штурмові називаються, що дійсно це для того, щоб скласти не тільки кількісний, але, по-перше, якісний перевіз, коли буде відбуватися територія України вже масово. Ці штурмові бригади будуть укомплектовані завдяки нашим партнерам, нашому оборонпрому, цими найсучаснішими засобами озброєння, які будуть відповідно до штату входити. І буде проведена підготовка персоналу на протязі декількох місяців, два-три місяці, як планується, по найвищим стандартам, які можуть бути, якраз для того, щоб вони могли проводити наступальні штурмові дії.
Трояк просуває російський меседж про те, що надавати західну зброю для України небезпечно, бо ці технології начебто можуть бути викрадені і передані до Росії. Наприклад, в одному із своїх постів він говорить, що Є С та США не нададуть Україні ракети середньої дальності, бо в нас багато російських агентів, які можуть викрасти ці технології.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Ще один російський меседж, який просуває Трояк, це так звана громадянська війна в Україні. Цю тезу Кремль активно використовує від початку російської агресії на Донбасі ще в чотирнадцятому році. Мовляв, Росія не бере участь в війні в Україні, це все внутрішній конфлікт. Зараз же Трояк подає її трохи з іншого боку, нібито влада свідомо веде Україну до громадянської війни. Він говорить, що завдання політичного керівництва – розколоти народ і спровокувати конфлікт. Таким чином, всередині країни виникне громадянська війна, яка може призвести до повного знищення України. Нагадаю, словник Колінс трактує поняття useful idiot або корисний ідіот як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому ж випадку це українці, які сприяють Росії, і так вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляції ворога. Трояк виправдовує злочини Росії. Зокрема, російські ракетні обстріли він називає результатом того, що в нашій країні, на думку блогера, все купується і продається, в тому числі і люди. Більше того, він навіть закликає українців не реагувати на повітряні тривоги і називає їх фейком, створюючи в такий спосіб пряму загрозу для життя людей.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
З початку повномасштабного вторгнення Росія використовує різні методи, щоб впливати на українців в інформаційному просторі. Підігрують їй у цьому корисні ідіоти. Ми ж зі свого боку досліджуємо і пояснюємо, як їх розпізнати.
Тож хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy me a coffee. Це важливий крок на шляху до формування свідомого суспільства, яке ворог не зможе використовувати у своїх інформаційних операціях. Дякую вам. Також Трояк намагається виправдовувати так званих простих росіян. Зокрема, він говорить, що проблема не лише в простих росіянах, а в тих, хто відправляє на вірну смерть. Тому блогер пояснює, що коли повідомляють про кількість ліквідованих на війні російських військових, він цьому не радіє, бо основною ціллю, на його переконання, має бути їх командування, політичне керівництво, а не прості росіяни, яких силоміць відправили на чужу для них територію вбивати і вмирати. Але небезпека такого поділу полягає в тому, що він формує думку, нібито повномасштабне вторгнення в Україну мало підтримку тільки серед окремих представників російського політичного та військового керівництва. Однак не варто забувати, що пересічні громадяни Росії також підтримують дії російських військ в Україні.
І російське суспільство повинно нести відповідальність за те, що відбувалося в Росії останні двадцять років, за те, що до влади прийшов такий тоталітарний, це вже навіть не автократичний, а тоталітарний е, лідер, е, фактично диктатор. І е, коли ми говоримо про хороших росіян чи поганих росіян, це розмиває взагалі ось цю відповідальність і дає відчуття, що от є кілька там людей, якась купка е, воєнних злочинців, військові генерали, кілька політиків, які в результаті повинні бути винними. А як же всі ось ці росіяни, які, власне, дозволили цим людям здійснювати всі ці жахіття? Це, власне, є їхня відповідальність. Ось саме вони дали право, от це моральне право цим політикам і цим військовим здійснювати те, що вони здійснюють.
На своїй сторінці у Фейсбук Трояк послідовно та несвідомо сіє паніку серед українців. Так, у листопаді минулого року він опублікував допис про начебто новий російський наступ на Київ, Волинь та Вінницю. Трояк навіть зазначив, у які дні чекати ракетних ударів, а коли висадки десанту і Д Р Г. У грудні минулого року Трояк розганяв вже іншу страшилку про нібито напад з боку Білорусі. Зауважу, що наприкінці двадцять другого року головнокомандувач Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist справді не виключав, що Росія може повторити наступ на Київ, в тому числі з боку Білорусі у січні-лютому двадцять третього року. Однак він озвучував це як один з гіпотетичних сценаріїв. Водночас Трояк, коли писав про напад з Білорусі, публікував не лише його конкретну дату, але й навіть час. Це схоже на вже відому технологію, яка працює проти України. Вона спрямована на те, щоб посіяти страх і викликати паніку. До речі, раніше ми вже розповідали, як працює технологія про напад з боку Білорусі, яку час від часу вкидають в наш інформаційний простір. Лінк на відео зараз з'явиться ось тут.
Хочу нагадати, що ваші вподобайки і коментарі допомагають бачити це відео більшій кількості людей. А отже, поширюють українським ютубом правду про російську пропаганду. Також нам завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями і сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. Тож давайте підсумуємо, які шкідливі меседжі поширює Тарас Трояк. Він говорить, що надання західної зброї для України небезпечно, бо ці технології начебто можуть бути викрадені. Трояк намагається викликати недовіру до влади, просуваючи тезу про те, що, мовляв, Зеленський і Путін обоє зацікавлені у тому, щоб знищити Україну і Росію. Блогер говорить, що завдання влади – розколоти народ, щоб в Україні почалася так звана громадянська війна. Але, підриваючи довіру до влади і військових, Трояк сіє паніку в суспільстві і зневіру у здатності держави захищати своїх громадян. А панічні настрої – це саме те, у чому зараз зацікавлена Росія. Бо формувати вигідну для себе громадську думку значно легше, коли люди дезорієнтовані і зневірені у всіх. Ви можете запитати, чому про корисних ідіотів потрібно говорити і розуміти, як вони діють. Бо навіть якщо у вашій інформаційній бульбашці немає таких людей, то це не означає, що їх не слухають ваші знайомі та рідні. Корисні ідіоти можуть впливати на мислення та поведінку українців. Тому не забудьте поділитися цим відео, щоб про те, як вони працюють, дізналося більше людей. Наприкінець нагадаю, як працює інструмент корисних ідіотів згідно з методичок ка де бе, які зараз впроваджує і використовує Росія. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Наприклад, хто більше зробив для України – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити вони. Адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.